Віє вітер, повіває, Тарас Григорович Шевченко. Віє вітер, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє. За могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер завива, то приляже, та послухай, як кобзар співа.
Реве та стогне Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Вітер з гаєм розмовляє, Тарас Григорович Шевченко. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Поплив човен по Дунаю, один за водою. Поплив човен, води повен, ніхто не спиняє. А кому спинить? Рибаленьки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погрались гори хвилі, і скіпок не стало. Заповіт. Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степа широкого, на Вкраїні милій. Хай лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. А тоді і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній й новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.